Володимир Петрович, доброго дня. Вже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік, і хотілося б дізнатися, як будуть навчатись наші школярі в цьому році та які зміни на них чекають.
Доброго дня. Дійсно, вже залишилось буквально години до початку нового навчального року. В цьому навчальному році ми починаємо працювати всі наші заклади освіти, всі 10 наших загальноосвітніх закладів освіти у нас починають працювати. Найголовніше у нас ніхто з закладів освіти не буде працювати виключно в дистанційній формі. Для всіх організовано навчання за можливості в очній формі або в поєднаній формі, тобто в змішаній формі. Всі 10 закладів протягом літа активно готувалися до нового навчального року, провели відповідні роботи в своїх закладах, підготували класи, приміщення, зробили всі ті необхідні роботи, які вони мали виконати, і вже готові до того, щоб прийняти дітей в свої стіни 1 вересня. Звісно, що все буде залежати від наявності укриття в наших закладів. Тому ситуація, що стосується укриттів, вона є наступна. Тобто деякі заклади, у всіх закладів різна ситуація, деякі заклади будуть працювати у дві зміни, тому що укриття може вміщати тільки певну кількість дітей. Є в нас заклади, які можуть вміщати взагалі всіх дітей, тобто вміщає їхнє укриття, тому для них процес буде відбуватися в першу зміну і якби вони зможуть працювати в такому, скажімо так, на більш нормальному режимі. Всі інші заклади будуть пристосовувати свій розклад до тих можливостей і наявних укриттів. Хочу сказати, що на даний час у нас залишаються найбільш такі проблемні заклади освіти. Це наша ліцей номер 6, це була раніше школа номер 6 загальноосвітня, яка на даний час поки що проводяться підготовчі роботи до встановлення укриття біля території школи. Але для цієї школи ми знайшли також вихід. На даний час навчання буде організовано їхнє на базі інших навчальних закладів до моменту влаштування укриття. Тобто всі дітки абсолютно будуть забезпечені можливістю відвідувати заклади. Хочу сказати також по іншим закладам, де недостатня кількість укриттів, також певна робота проводиться. Це у нас і в колишній сьомій школі, зараз це ліцей номер 4, там також проводиться Вже практично на фінальному етапі завершення ремонту найпростішого укриття додаткового, що також дасть можливість закладу працювати в першу зміну і розміщувати всіх дітей. Також запланована ще робота по збільшенню укриттю в нашій колишній ЗОШ номер 5, зараз це змінена назва його на ліцей номер 2. Також там планується встановлення укриття на 200 чоловік, що також дасть можливість з часом організувати їм роботу вже повноцінно в дві зміни, тому що поки що повноцінно в дві зміни їм важко навчатися, тому що укриття вміщує не більше 120 дітей, ті, які вони на сьогоднішній день користуються. В інших закладах ситуація більш, скажімо так, краща. Загальноосвітня школа номер 3, це також була проблемний заклад, зараз це ліцей номер 3 в минулому році. Також у них залишається те найпростіше укриття, яке в них було на 130, і на сьогоднішній день в партнерстві з нашими сусідами, з Куяльницькою громадою, прийнято рішення по облаштуванню ще найпростішого укриття поряд з закладом освіти. Зараз там активно вже проводяться роботи. Нашою міською радою були виділені кошти з нашого бюджету для того, щоб допомогти і зробити, облаштувати укриття саме для наших дітей, тому що, незважаючи на те, що це не наше, не приміщення громади, але ми розуміємо, що укриття потрібно, школа має працювати як мінімум в дві зміни, повноцінно. Тому зараз прийнято таке рішення, я думаю, що десь до середини вересня, принаймні зі слів підрядників, вони готові там облаштувати найпростіше укриття, і тоді школа вже запрацює в дві зміни більш стабільно. Тому по всім закладам ситуація різна. Але хочу зазначити, що перші класи, ну, однозначно, відповідно і до законодавства, і до нашої позиції, це була позиція і в минулому році керівництва нашої громади, що ті діти, які вперше переступають поріг школи, для кого тільки починається все, а в нас таких діток в громаді 423 в цьому році, які вперше йдуть до перших класів, що вони мають навчатися в першу зміну і в очній формі. Тому всі наші першокласники будуть забезпечені такою можливістю.
Чому було прийнято рішення перейменовувати школу? Розкажіть.
Так, дійсно, трошки для наших мешканців, я думаю, що поки ще не зрозуміло, чому змінилося порядок нумерації, назви закладів наших освіти. Але я хочу сказати, що такі реформи, вони вже відбулися практично у всіх громадах Нашої держави. Наша громада трошки з цим періодом, скажімо так, трошки заповільно це все робила, але це вимоги закону України про освіту. Цього лякатися не потрібно. Ліцеї, тобто у нас, в принципі, на даний час мережа закладів освіти представляє собі наступну картину. У нас на сьогоднішній день в громаді 8 ліцеїв і 2 гімназії. Гімназії – це те, що раніше були заклади освіти перших, других ступенів, тобто, так коротко кажучи, це там, де немає 10 і 11 класів. Заклади освіти мають все ж таки оптимізовуватися і виходячи вже з тої потреби, а потреба – це кількість учнів. На сьогоднішній день у нас в громаді в закладах освіти навчається 4997 дітей. Це менше, ніж було на початку минулого року, тобто щорічно, на жаль, це і демографічна ситуація, ми розуміємо, це і війна, яка відбувається в нашій країні, все це впливає на ту ситуацію, яка в нас відбувається з здобувачами освіти в наших закладах. Тому було прийнято рішення, про це багато ми говорили, думали, яким чином, як це правильно зробити, тому і змінили і нумерацію. Тобто ті заклади освіти, наприклад, ліцей номер 1, це у нас колись була загальноосвітня школа номер 9, ну, беручи до уваги, що це найбільший заклад, там більше тисячі учнів, і він більше не буде змінювати свою назву, тобто він залишиться назавжди вже ліцеєм номер 1. Загальноосвітня школа номер 5, це ліцей номер 2, це другий по, скажімо так, по кількості учнів заклад нашої громади, і він також більше під час оптимізації не буде змінювати назву. Тому вибудовувалось таким чином, щоб один раз змінити назву і вже більше не рухати цю назву до завершення, тому що процес оптимізації і приведення закладів у відповідність до законодавства відбувається до 27-го року. Я думаю, що батькам переживати не потрібно, нічого кардинально в роботі цих закладів не зміниться. Якщо і буде змінюватися, тільки в кращу сторону, тому що ліцеї також і передбачають якусь профільність, але до цього ще потрібно прийти. Ми тільки на початку свого шляху в цьому напрямку, тому з часом будуть якісь зміни, але знову ж таки хочу підкреслити, що вони будуть тільки в напрямку розвитку цього закладу, в напрямку якоїсь, скажімо так, позитивної динаміки. Сутність не змінилася, це наші заклади освіти, вони будуть працювати повноцінно, так як вони працювали до цього, за можливості будуть розвиватися, десь будуть з'являтися нові можливості, тому наша ця така маленька, скажімо так, реформа, вона відбулася в межах приведення до відповідності до законодавства мережі закладів освіти громади.
Як будуть навчатись діти в цьому році? Чи це буде дистанційно, чи це буде очне навчання?
По кожному закладу освіти Ситуація буде, тобто відбуватися за можливості цього закладу. Тобто найголовніше – це безпека дітей. Тому, звісно, що на педрадах педколективи будуть приймати рішення своїм голосуванням, яким чином відбувати. Більше того, було проведено опитування батьків. У кожного з батьків будуть брати заяву, саме в якій формі батьки хотіли б, щоб їх діти навчались, це обов'язкова вимога. І вже виходячи з тих заяв, виходячи з того, яким чином школа, заклад може збудувати свою роботу, забезпечивши безпеку дітей перебування в закладу, отаким чином і будуть вони навчатись. В переважній більшості, беручи до уваги вмісткість укриттів, це, скажімо так, процентів, напевно, десь 70-80, це заклади будуть працювати в змішаній формі, тобто в поєднанні очного навчання і дистанційного навчання. Є заклади, в яких велика вмісткість укриттів, які можуть повноцінно навчатися в очній формі. Тобто у нас таких закладів, по суті, два – це ліцей номер 4 і це гімназія імені Канакеєнка, це колишня восьма школа. Там укриття дозволяють розмістити усіх учнів, персонал і всіх і всіх. Тому ці заклади можуть повноцінно навчатися в очній формі. Але знову ж таки наголошую про те, що батьки мають право написати заяву, в якій формі вони б хотіли, щоб їхні діти навчалися протягом навчального року. Більше того, відповідно до рекомендацій міністерства, батьки мають право змінювати форму протягом навчального року, писати заяву про зміну форми навчання. Це також зазначено в рекомендаціях міністерства. І тому ми також підтримуємо цю позицію, тому що вважаємо, що ми маємо зробити найкращі умови для навчання дітей і ті умови, які будуть для них найбільш комфортні для навчання. Тому що наше головне завдання – це дітей навчити. А вже в якій формі це буде відбуватися, це вже, скажімо так, прерогатива дітей. Наше завдання – зробити їм для цього всі умови.
А щодо роботи дошкільних навчальних закладів, як в цьому році будуть працювати дитячі садочки?
Так, з дошкільнятами нашими також ведеться певна робота для того, щоб збільшити можливість відвідувати дошкільні наші заклади. На даний час у нас в громаді працює 7 дошкільних закладів. На жаль, поки не можемо забезпечити працю ще шести закладів дошкільних, але в одному садочку, п'ятому садочку, який у нас розташований в мікрорайоні цукрового заводу, там відбувається ремонт сховища. Я думаю, що десь ближче вже до жовтня там відновиться робота цього дитячого садочку. Всі інші садочки, які На жаль, де нема сховищ, і більше того, хочу сказати, є ну, такі садочки, тому що дуже багато звернень батьків, от батьки звертаються про те, що ну, яким чином, от, чи можна відновити роботу того садочка. Дуже багато, скажімо так, велика кількість садочків розміщена в пристосованих приміщеннях, як і закладів освіти нашої громади. Тобто це не збудовані садочки, а це пристосовані приміщення. І тому вони розташовані таким чином, що навкруг них комунікації, так, ну, тобто дуже-дуже багато, а все це береться до уваги під час облаштування укриттів. На сьогоднішній день 7 закладів дошкільної освіти за можливості працюють. Сьогодні ми проводимо ще ремонт, скажімо так, поточний ремонт в восьмому садочку, і він вже, в принципі, я думаю, що в вересні місяці зможе працювати на повну свою потужність. Трошки пізніше, в жовтні, запрацює ще п'ятий садочок. Ну і будемо сподіватися, що за можливості з часом будемо ще відкривати або додаткові групи, або якісь садочки за можливості також будуть відкриватися. Робота над цим продовжується постійно, постійно ми шукаємо нові шляхи, дивимося, моніторимо, яким чином з цього виходять інші громади, взагалі в країні, як виходять з цих ситуацій, як облаштовують укриття, де знаходять цього можливості. Робота щодо цього постійно відбувається, вона перебуває на особистому контролі в міського голови, постійно над цим проводиться відповідна робота. Всі, скажімо так, і міжнародні, якісь донорські, також ми приймаємо в цьому участь, подаємо документацію для того, щоб отримати можливість облаштувати ще садочки укриттями. І тоді запрацюють уже всі садочки в нашій громаді. Тому сподіваємося, що в найближчий час за можливості чим більше садочків будуть працювати в громаді. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх освітян, всіх дітей, батьків, всіх мешканців нашої громади з святом 1 вересня. Дійсно, в цьому році, як і в минулому, це свято відбувається під час військового стану, але все ж таки ми намагаємося забезпечити безперервний освітній процес, все для цього робимо, тому всім бажаємо нашим дітям, учням, щоб вони оцінили те, що зроблено для них, щоб вони гарно навчалися протягом цього року і розвивали нашу прекрасну неньку Україну. Всіх зі святом!